Шановні колеги, хочу поділитися своїм досвідом коробки, капронові коробки для риболовного принаддя. Значить, ні для кого не секрет. Цих коробок зараз вибір дуже великий. Сам я користуюсь, ну, починав з флагманів, і в мене їх досить багато, у мене всі воблери складені в флагмани. Але якось позаминулою зимою, мабуть, в мене була аварія, там впала сумка з полки вверх, і декілька коробок флагман просто розтрощилися, як скляні, поламалися. І я зрозумів, що зроблені вони з гівнопластику. Ну, звісно, тому вони якби і по ціні приємні. Після того я перейшов на коробки компанії Meiho. Це такий свого роду Мерседес серед коробок. Ось у такого зразку, такого плану, мабуть, треба взяти в руки рулетку. Скажімо так, для розуміння, що це таке, ну, було б дуже корисно мати уявлення про її розмір. 27,5 см ширина, глибина 18 см і висота ж там щось 4 см приблизно. Це компанія Meiho versus, повторюсь, але зараз мова піде не про них. В мене їх є, може, штук 6. Я їми дуже задоволений. Я нещодавно для експерименту придбав з AliExpress отаку коробку. Що в ній мені подобалось, крім ціни, це її досить великий розмір, комфортний. Це ті ж 27 см на 17, при тій же висоті десь близько 4,5-5 см. Але є один момент, дивіться. Ця коробка має прокладку резинову по периметру, бачите, резиновий ущільнювач. Тобто, якщо мене в човні прихватив дощ, я попав під зливу, а мої коробки в човні лежать без рундуків, так, на підлозі під ногами, то мені після цього дощу вилить воду з лодки це дуже просто, але мені не прийдеться проводити повну реанімацію всіх своїх коробок, щоб в них нічого не погнило. Я перевіряв цю коробку, всередину поклав шматочки туалетної бумаги по всім ячейкам. Закрив її, бачите, вона закривається не тільки спереду, ось, а ще й по бокам є два замки.
І вона дійсно тримає воду. Я її притопив гантелею, поклав у відро з водою. Вона пролежала 1,5 години під водою, я її відкрив, і всі бумажки всередині сухі, без признаку води. Це мені дуже сподобалось. Посилання або лінк на цю коробочку я покладу в описі до відео. Подивитись, там є два варіанти за розміром. Я вибрав максимальний розмір. Мабуть, тому що я в душі максималіст. І ще скажу, що я пішки вздовж берега не ходжу по риболовлях. У мене ці коробки їздять зі мною в сумці і в човні. Така кількість перегородок, дивіться, вони всі виймаються. Я просто поставив всі. Ми маємо раз, два, три, 4, 5. 10 відсіків таких от розміром. Що скажу. Давайте лінійку візьмемо, буде зручніше. Значить, перегородками, які йдуть в комплекті, ми можемо поділити 10 відсіків 5 на 5 см, навіть на 5,5. І ще є два таких великих розміром 9,5 на ті же 5. Можна ці перегородки не ставити і зробити під воблери. Наприклад, поділити на навпіл, зробити по 4 відсіки. Будуть лежати або силікон великий, або воблери, що вам заманеться. І на дотик мені чомусь здається, що ця коробка зроблена з правильної пластмаси, такої, що при падінні, при ударі вона не розтрощиться, як моя флагманівська коробка.